Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у Ставрополі. Підірвали Заура Гурцієва, майора Зе Ес Ер Еф, який керував авіаударами по Маріуполі. РосЗМІ. У Ставрополі невідомий підірвав гранату, внаслідок чого загинули двоє людей. Серед них Заур Гурцієв, колишній військовий, який керував авіаударами по Маріуполю та займався розробкою технологій наведених ракет. Саме по його наведенню знищено драмтеатр в Маріуполі. На момент загибелі він обіймав посаду заступника мера міста. Як пишуть РосЗМІ, для підриву Заура Гурцієва могли в темну використати смертника двадцятидев'ятирічного Микиту Пенькова. Повідомляється, що на початку травня Пеньков орендував квартиру за багатоповерхівки на вулиці Чехова, поряд із якою пролунав вибух. Гурцієв нібито сам приїхав до будинку, але поки що невідомо, якого приводу і наскільки близько він був знайомий з Пеньковим. Передбачається, що вибуховий пристрій знаходився на Пенькові. За однією з версій, він міг знати, що вибухівка здетонує, її могли привести у дію дистанційно. Раніше повідомлялося, що для вбивства було застосовано гранату. Російський Еф Ес Бе не може ефективно протидіяти українським спецслужбам і змушена розслідувати наслідки вже здійснених українцями операцій. Ліквідація начальника війська радіаційної, хімічної та біологічної безпеки Зе Ес Ер Еф Ігоря Кирилова та генерала Москалика вкотре засвідчила, наскільки потужними і ефективними стали українські спецслужби за час війни, зокрема Ес Бе У, які приписують цю операцію, пише Financial Times. Сьогодні Ес Бе У перебуває в постійній конкуренції з головним управлінням розвідки Міноборони. Колись Ес Бе У була здебільшого зосереджена на внутрішніх справах, але після вторгнення Росії в Україну в чотирнадцятому році вона почала активно діяти на окупованій території та всередині Росії в дві тисячі двадцять другому році. Ця тенденція посилилася. Серед головних здобутків Ес Бе У у війні проти Росії Financial Times згадує вплив підрив Кримського мосту у дві тисячі двадцять другому році та нейтралізацію російського Чорноморського флоту морськими дронами цієї спецслужби. Але Ес Бе У також виконує операції з ліквідації ворогів України. В коментарі Financial Times співробітник української розвідки зазначив, що саме Ес Бе У ліквідувала кількох сепаратистських лідерів в окупованій частині Донецької і Луганської областей у період з чотирнадцятого по двадцять перший рік, але українські агенти діють також в Росії, влаштовуючи диверсії та навіть вбивства. Еф Ес Бе дуже добре розслідує те, що вже сталося, але не дуже добре забирає розвіддані про те, що буде. Це інший набір навичок. Для цього агентство має бути дуже хорошим агентством зі збору інформації, тобто має існувати довіра, хороший обмін інформацією. Чого ви не бачите серед російських агентств, сказав старший науковий співробітник Центру аналізу європейських політиків Андрій Солдатов. Частково ефективність Ес Бе У пояснюється її величезним розміром, за іронією долі, результатом її радянської спадщини, маючи понад тридцять тисяч співробітників і ще більше позаштатних оперативників, Ес Бе У майже така ж велика, як і Ф Б Р із його тридцяти п'яти тисячами агентами. Це більш ніж у сім разів більше, ніж Служба внутрішньої безпеки Великобританії Мі п'ять і більш ніж у п'ять разів чотири більше, ніж ізраїльський Мосад. Ес Бе У має величезну силу. Дехто б сказав, що занадто велику, сказав Financial Times один із західних дипломатів. Дипломат сказав, що протягом багатьох років агентство критикували за відсутність серйозних реформ, до яких закликали партнери України, США, Є С та інші члени Великої Сімки. Але під час війни з Росією ці західні країни відкликали у бік свої скарги та змінили зв'язки та обмін розвідданими. Особливо тісні зв'язки Ес Бе У налагодила з Це Ер У, яке інвестувало мільйони доларів у програми навчання українських агентів. Практично щомісяця у заголовки новин потрапляють гучні вбивства високопоставлених російських військових чи колаборантів, які виконують агенти Ес Бе У та ГУР. Юрій Котінюк, російський військовий репортер, писав, що українські спецслужби почуваються повністю безкарно щодо Росії. Те, що ворог майже відверто цим вихваляється, досить симптоматично, додає він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.